У селі Вакалівщина за двадцять кілометрів від Сум оселились білі лебеді та вивели пташенят. Прилітає сюди, говорять люди, одна й та сама лебедина пара другий рік поспіль. Більше Євгенія Токарєва розповість.
Звели гніздо та оселились лебеді на місцевих озерах біля людських хат. Ольга Назаренко разом із чоловіком вперше побачила їх торік. Тоді птахи вивели трьох пташенят. Цієї весни, коли лебеді знову прилетіли, родина стала приїздити сюди щотижня.
Ми все літечко до них їздили, спостерігали за ними, раділи їм. <laughs> А в цьому році, коли приїхали е, по весні і побачили, що їх восьмеро, ми так зраділи, я вам не можу передати.
Ольга з Юрієм мешкають у сусідній битиці. Жінка говорить, що спостерігають за всіма птахами, які тут є.
На цьому озері живе і сіра чапля, і дикі качки. А коли з'являється лебідь, батечко, взагалі дуже грізний у нього вигляд, коли він розпускає свої крила, вигинає свою шийку, в нього такий грізний вигляд, що навіть страшно підходить. Він інколи мене не пускає. Коли його сімейство переходить з меншенького озера на більшеньке, він мене не пропускає, щоб я могла перейти. Він чатує, щоб я стояла на місці, поки його сімейка перейде в більшеньке озеро. <laughs>
Лебеді мігрують з однієї водойми на іншу. Місцевий житель Олександр Марченко розповідає, іноді птахи підпливають до його городу.
Вони оттуда ж по канаві пливуть сюди, до нас. Тоді тут побовтались, попливли туди, там побули туди. Оттуда тоді опять же вертаються, тут купаються, ну і підгодовуємо там. Як вони сюди до батареї вийдуть з канави, там їм кормушку зробили, туди їм сипали.
Хата Миколи Книша стоїть навпроти озера. За професією чоловік орнітолог.
Хотів працювати у заповіднику. Ну, я пригадаю, пригадую свою юність, побачити лебедя, це ну, можна було дуже рідко, і це така сенсація була. А пов'язано це з тим, що в Європі, і в тому числі у нашій частині Європи, популяція лебедів відновлюється останні десятиріччя, чисельність зростає, і зараз їх можна побачити буквально на кожному ставку, більш-менш такому придатному, щоб були зарослі болотної рослинності, там вони гнізда свої будують. Я колись вилазив на покинуте гніздо лебедя, ну, в діаметрі, мабуть, метрів два, як на дивані, отак то.
За словами Миколи Книша, ті лебеді – шипуни. Птах не занесений до Червоної книги України.